Всім привіт! Як надрукувати українську букву Ґ? Нічого тут важкого немає. Незалежно від того, що у вас macOS, Apple, чи Windows, клавіатура, чи ви з ноутбуку пишете, все воно знаходиться в одному місці, все дуже просто. І будьте уважні, щоб у вас, звісно, була українська мова вибрана тут. Якщо що, на macOS тут змінюється, на Windows так само, але тут просто внизу паралельно. Щоб поставити букву Ґ, все дуже просто. У нас тут є кнопка, лівий верхній кут, така передостання кнопка, ось вона. Ось ми нажимаємо, і у нас тут працює буква Ґ. Якщо у нас, звісно, якась інша мова, то, звісно, це не буде працювати, так що вибирайте обов'язково українську мову або змінюйте мову, додавайте українську і так далі на ваш комп, якщо <laughs> ви не можете вибрати. Так що, надіюсь, це відео було для вас корисним. Всім дякую.